В Дарниці оголосили номінантів на орден Святого Пантелеймона. Об'єднати Україну, повернути довіру до лікаря, спільно думати та говорити про майбутнє держави. Такі цілі наслідує орден Святого Пантелеймона, який є громадським визнанням праці медичних працівників, враховуються тут не лише професійні досягнення, а й моральні чесноти. Цього року переможців конкурсу за самовіддане служіння українському народу, мужність і стійкість в боротьбі за здоров'я українців, за свободу та незалежність України у війні з російським агресором визначали в двох номінаціях – військові медики та цивільні медики. Заявки надійшли від шістнадцяти колективів. Безумовно, кожен медик, який сьогодні залишився в Україні та щодня рятує життя, гідний нагороди, вдячності й поваги. Конкурсна комісія у дві тисячі двадцять третьому році визначила, що Київ представлятимуть військовий медик Роман Шаріпов, який працює анестезіологом в Київській міській клінічній лікарні номер вісім, та Дмитро Марченко, лікар відділення реанімації та інтенсивної терапії Київського некомерційного підприємства «Академія здоров'я людини».
Оприділили найкращого лікаря цивільного і найкращий лікар військовий столиці України. Зрозуміло, що сьогодні перше питання – це наша кредо захистити батьківщину, щоб наша була завершена перемога і довгоочікуваний справедливий мир. Але разом з тим ми визначили тих воїнів, які сьогодні в окопах, в руїнах, які захищають нашу землю, нашу країну. От. І, по суті діла, і цивільні також, вони працюють і в стаціонарах, але в вільний від роботи час вони виїжджають як і волонтери, виїжджають як лікарі, допомагають, рятують життя, виносять з поля бою, лікують, транспортують сюди і вже в подальші госпіталі і лікарні нашої країни, а особливо столиці Києва.
Низький уклін всім медичним працівникам та героям України, які щодня боронять кордони та які полягли за вільну Україну. Наближаємо перемогу разом. Оксана Гриценко, Віктор Подганюк. Спеціально для телеканалу Марс ТІВІ.